Привіт всім! Хочу показати вам <clears throat> отакий, дивіться, новий паяльник, яким можна паяти навіть без світла. Навіть без світла. Якщо у вас є тільки такий, дивіться, апарат Powerbank. Так, зараз я його розпакую і подивимось разом, що там є всередині. Так. Чіткість наведеться. Не знав, що є такі паяльники, і не думав, що вони можуть паяти навіть від павербанку. Так як вони USB, можна паяти в машині від телефонної зарядки. Блок живлення на 5 вольт. Бачите, такий ось шнурочок в комплекті. Так, зараз я трошки лампу підсуну. Так, шнурочок видно, надіюся. Так, зараз ми його розкрутимо. Так, шнурочок доволі довгий. Десь сантиметрів 80. Так, штекер, бачите, один USB, а другий як міні-джек. Міні-джек, так. Тепер сам паяльник. Маленький паяльничок. Кнопочка, бачите, така. Так, оце чехол. Знімається. Причому, що паяльник доволі тонкий. Так, ну зараз чіткість погана. О, бачите, який довольно тонкий, але такий, наче як, мені здається, дуже зручний. Так, зараз його вмикнемо. Так, сюди. І в павербанк. І зараз спробуємо, чи він хоч олово розпаяє. Так, дивіться, лампочки запалилися, значить, він почав. Так, не бачу тут ніяких лампочок. Ніяких діодиків не бачу. Так, ладно, це відставимо. Так, зараз натиснемо цю кнопочку. Так. Павербанк. Так, ні, так він не гріється. Так, він не гріється. Ну, якщо нажмемо кнопочку.
Так, кнопочку нажав, подивимося, за скільки він зможе нагрітися. Так, дивіться, не пройшло й хвилини. Я замітив, що тут включилася синя лампочка, світодіодик синій. Не пройшло й хвилини, і він вже дуже гарячий. Дуже, дивіться, аж пішов дим. Пробуємо. Оба, дивіться. Дивіться, розпаяв. Без проблем. Без проблем паяє. А ну, дивіться, зараз ще раз попробую. Так, не хочу, щоб на стіл капнуло, але. Да ви що, паяє він то, що треба. Дивіться, цією кнопочкою ми його виключили, щоб він не перегрівався. І все. Паяльник супер. Не думав, що можна буде колись від павербанку навіть паять. Дивіться, від павербанку, від телефонної зарядки, від автомобільної зарядки USB, ця, що вставляється в прикурювач. Ну і, в принципі, з любого USB виходу, де виходить 5 вольт, можна підключитися і паять. Бачите, отакий простенький, маленький, дуже зручний паяльник. Супер лайк. Підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний контент. Будемо завжди на зв'язку і будете отримувати нову і нову інформацію. Так, на цьому все. Всім пока-пока.